Ліна Костенко, Маруся Чурай. Уривок 51. Вже скрізь у нас є рісні школи братські. Пів України сироти козацькі. Од Лохвиці до самої Молдови, пів України то козацькі вдови. Дітей без мужа ставити на ноги, ні захисту в житті, ні допомоги. Такі ж гіркі, такі ж безоборонні, а їм все те ж про подвиги Февронії. Ти, певно, ще була тоді малою, як пролітала зірка із мітлою. А це було в той год страшний, коли п'ятьох старшин козацьких розп'яли і голови, хто звідки родом, поставили перед народом. То жінка та хорунжого чи сотника, що під стовпом лежала нежива, то можна їй про Симеона Столпника, що на стовпі мережив кружева. Ох, не такою я була й малою, коли летіла зірка над Сулою. Це ж він про батька, це про Чурая, це ж мати там лежала так моя. Була зима якраз після Водохреща, людей зганяли з усієї Полтави, щоб всі ж дивились на таке видовище, а мати крижем лежала, примерзали коси до снігу. На все життя, допоки я жива, мені в очах той сніг та голова. Чого ти плачеш? Дяк мене питає. Кажу, нічого, листя облітає. Та так, кажу, заплакалось само. Вже люди вишнурковуються з церкви, а ми з дяком усе ще сидимо. А я вже, каже, черствію з годами. Вже вечоріє, вже, мабуть, ходім. Десь там, за монастирськими садами, напевно ж, є странноприїмний дім. Знайшли той дім десь на задвірках лаври. В дві дошки збитий стіл і вичовгані лави. Духота сиза, як відьомські коси, аж пломінці на гнотиках дрижать, і богомільців цілі стоси перед очима предлежать. І каже дяк, хитнувшися, дитино, мовчу про ліс і не кажу про степ. Та краще ж ночувати десь під тином, аніж оцей лахмітяний вертеп. То ми пішли. Та майже так.